Блять, може, давай.
Давай поможемо ФБР.
Блять.
Звертається ФБР. Транспорт попереду.
Давай поможемо.
Знизьте швидкість та зупиніться.
Працює поліцейський департамент.
Негайно. В інакшому випадку ми застосуємо зброю.
Транспортний засіб попереду. Знизьте швидкість та зупиніться біля узбіччя.
Зняв кайданки з тактичного пояса та одяг. О, що звело. Одягнув їх на громадянина навпроти. О, агентом ФБ являюсь, затримання за статтею 10.13, а також 10.12.
Ой.
Заламаю руку затриманого та поведу за собою.
Що, перевірити може автівку на орієнтування?
Так, перевірте, офіцера.
Зараз я достану КПК з-під бронежилету та почну перевіряти дані номера громадянина, які знаходяться на автівці.
Надеюсь, мы вам помогаем, да? А то побачили.
Що?
Надеюсь, ми вам помогаємо, а то побачили, як ви гонитесь.
Ну, дякую, дякую.
Решили помочь. Что там есть?
Так, <clears throat> в КПК я знайшов дані номера. Так, дані номера співпадають. Зараз я сховаю КПК під бронежилет та почну перевіряти замки на взломом даного автомобіля. Угу, так, замки були взломані. Можете йому ще одну статтю приписати 6.5.
Чудово. Так. Громадянин, ви ще затримання за статтею 6.5. Так, зараз зніму з тактичного пояса одноразові латексні рукавички.
Эвакуй.
Зараз достану телефон та виключу евакуатор. Евакуатор прибуде та забере даний автомобіль.
Вдягну їх на руки, прохлопаю верхній та нижній шар одягу громадянина навпроти. Знайшов у громадянина зброю, після чого знайшов документи та почав з ним ознайомлюватися.
Все, поехали.
Їдемо. Що, вас супроводити треба, чи ви самі проїдете?
А, я сам проїду, дякую. Так, відкрив двері патрульного
Все, давайте тоді вам гарного дня.
Добре, гарного вам дня.
автомобіля, вам теж, вам теж, вам теж. Відкрив двері патрульного автомобіля, посадив туди затриманого,
Давай, сідай.
Скільки?
Поїдемо.
Що ти казав?
пристебнув його пасками безпеки, закрив за ним двері, при цьому поклавши документи йому на кишеню.
15 минут.
Що 15 хвилин?
Ну, брату компа даю. 14:15.
Блять.
Ми, коротше, Фібу тільки що помогли.
Ну, нормально.
Так, в тебе відкат був, да?
Да.
Ну, він глянув номера, це точно.
Ну, вообще ты должен відкат быть.
У мене є відкат, в мене все ж завжди ведеться.
Ну,
Зараз я його.